Перше питання стосується такої досить щепетильної теми. ТЦК продовжують насильно затримувати чоловіків на вулицях. Скажіть, будь ласка, який закон вони порушують, коли це роблять?
Спершу хотів би сказати, що не всі дії ТЦК є незаконними, але якщо ми говоримо про адмінзатримання і взагалі затримання, то, звичайно, це незаконні дії ТЦК, тому що, по-перше, вони порушують саме Кодекс України про адміністративні правопорушення, тобто вони не уповноважені особи на затримання, це раз. По-друге, вони також не уповноважені особи на затримання згідно Кримінально-процесуального кодексу. Тобто, якщо людина навіть виявила якогось злочинця, вона може дійсно його затримати, але це обов'язково потрібно, щоб була одна умова, що це буде злочин, що це не адміністративне якесь правопорушення, а якийсь злочин, і прямо в момент його скоєння люди можуть затримувати. ТЦК до такої ситуації також не відносяться. І тобто, згідно кримінального законодавства, згідно адміністративного законодавства, вони не наділені правом на адмінзатримання, взагалі на затримання. Ну і насамперед, звичайно, вони ж порушують Конституцію, це статтю 33, згідно якої кожна особа має право на вільне пересування, на вибір вільного пересування. Ну і, звичайно, цивільне законодавство, що кожна особа може спокійно пересуватися Україною.
Якщо людину б'ють працівники ТЦК, то це ще окреме порушення, як, наприклад, хуліганство, чи ні? Чи це так не розцінюється?
Звичайно, це у нас і хуліганство може бути, і якщо людину б'ють, це 100% кримінальний кодекс, це кримінальне правопорушення, це може бути злочин, якщо це будуть там легкі тілесні ушкодження або середньої важкості, і навіть якщо важкі. Тому це, звичайно ж, кримінальне правопорушення, і потрібно, щоб адвокати, поліція або Державне бюро розслідувань цим займалися, тобто писати заяви і звертатися до органів.
Якраз таки про заяви. Якщо вже так сталося, людину, наприклад, затримали, чи вона сама, чи її рідні, куди в першу чергу звертатися? Поліція чи одразу в більш якісь серйозні органи?
Угу. Ну, з огляду на те, коли такі випадки у нас відбуваються, то у людей дуже мало часу на те, щоб комусь повідомити, щось сказати, і зазвичай відбирають телефони, і людину дійсно обмежують у праві пересування, обмежують її волю, можуть навіть десь там закривати. Такі випадки є. Насамперед, людині потрібно обов'язково повідомити своїх родичів, якщо вона може, наприклад, скинути якусь локацію, де вона знаходиться, хто її затримав, де, за що і куди, можливо, її будуть вести, щоб родичі повідомили вже адвокатів. Або, наприклад, якщо можна, якщо є час, повідомити і родичів, і повідомити також адвокатів, які будуть знати, наприклад, де людина знаходиться, на яке місце можна виїхати, і тоді вже оперативно розібратися, і самі вже адвокати, родичі будуть ціленаправленно Розумно направляти заяви, звернення до різних органів з приводу цього правопорушення, цих злочинів, а це є злочини викрадення людини. Які органи, це обов'язково, якщо це здійснює ТЦК працівники, то телефонувати на гарячу лінію Міноборони, звертатися до поліції, до Державного бюро розслідувань. От саме ці органи уповноважені на розгляд таких звернень і на вирішення таких питань.
Яка відповідальність має бути от таким працівникам ТЦК, порушникам, які затримують насильно, які б'ють, можливо, основні якісь?
100%, якщо такі дії будуть доведені, будуть докази, і тоді це підпадає таке діяння під кримінальний злочин, а саме викрадення особи або позбавлення волі незаконне. І дійсно по Кримінальному кодексу передбачена серйозна відповідальність для таких осіб від 3 навіть до 10 років позбавлення волі. Ну і плюс, звичайно, окрім цієї статті, це 146 стаття Кримінального кодексу, є також саме перевищення службових повноважень органами своїх, які покладені на них згідно закону обов'язків.
У нас в Україні зараз, коли такі випадки частішають, чи знаєте ви випадки, коли працівника ТЦК все ж притягнули до відповідальності і дали йому якийсь термін чи якесь покарання?
Я знаю і переглядаю деякі такі новини, також по моїм знайомим адвокатам, такі заяви, звернення, провадження, вони існують, люди звертаються. В переважній більшості це звернення, коли вже якісь там серйозні наслідки, наприклад, побиття людини або тривале позбавлення волі десь закривали в якихось підвалах, або наслідки такі, як вбивство або самогубство людини, що призвело до цього. Таких заяв вони дійсно є, але я особисто не бачив якихось вироків, рішень судів щодо притягнення до відповідальності. Можливо, поки що вони будуть дуже довго тягнутися, але я думаю, що тут же ж потрібна кваліфікована оцінка з боку суддів і плюс у нас зараз такий стан війни, воєнний стан, тому, можливо, десь не поспішають виносити такі рішення у зв'язку з цим.
Тобто це не проблема в прогалинах в законах чи там в статтях якихось, це саме історія через те, що це війна і немає часу, правильно я розумію?
Ну, мені точно невідомо, але я впевнений, що не будуть дуже сильно зараз перешкоджати діяльності ТЦК, діяльності ЗСУ, тому що це дуже важлива діяльність, вона направлена на мобілізацію. Інколи, звичайно, ми бачимо, є незаконні дії, і проти таких дій незаконних 100% люди повинні свої права відстоювати, захищати, звертатися до адвокатів, до органів, поліція і таке інше. Але Все ж таки, якби, наприклад, зараз всі люди подавали в суди, в поліцію, в органи заяви, звернення щодо незаконних дій ТЦК, то можливо, що дійсно дуже сильно призупинилася б робота самих ТЦК, навіть робота законна, яка йде далі. Тому мені важко сказати, з чим це пов'язано, але, можливо, є цьому виправдання.